Всім привіт! Ви на каналі Ксюша PandaZay. І PandaZay на канікулах. Мій готель ми покажемо вам згодом, а зараз ми покажемо вам мій басейн.
Прям твій особистий.
Ні, ні. Басейн отеля, в якому я зараз буду плавати. Погляньте. І там ще басейн. Я поплаваю, як басейн плавать. Смотрите, я захожу. Пойду там, где глубже, там же ступеньки потом мне. А туда. Есть сейчас, смотрите сюда. Мне надо разбежаться. Yes. Шлепнулась на живот. Вода на ступеньках. У відпустці можна все, що хочеться. І я хочу ось це шоколадну паличку. А тут ще є морозиво таке, всякі смаколики. Я хочу ці шоколадні палички.
Угу.
Мам, замов мені шоколад.
Ну, замовляй, зайка, замовляй.
Ні?
Да.
Платить ти будеш?
<laughs> Да, платить буду я. Зараз плачу. Я що, платити їх картицом? Да. Віза.
Підписуйся на мій канал, якщо ти ще не підписаний.
Тут багато чого цікавого.
Можна пробувати?
Да. Ти що, цілу в рот засунула? Апетит в тебе хороший, дитино. От і все. Був шоколад на паличці і вже нема.
Потому что он сваливался.
Де він? В пузі?
У роті.
Чи в роті?
Зараз ми покажемо вам ігровий.
Ігрову дитячу кімнату. Ходімте. Ось там вона.
Тут можна грати в приставки. Я пробую зараз.
Чого ми так довго йдемо і йдемо, мам? Це...
Ну, ми йдемо в ресторанчик пообідати.
Мам, это все еще территория нашего отеля?
Да, така велетенська.
Ё-моё.
Велика-велика.
О!
Ось там ще будиночки. Вона називається, здається, Mobile Homes. А ми живемо, ну тут не видно, а видно ось такий корпус двох- чи трьохповерховий. Тут є різні варіанти розміщення.
Мама, и это все еще территория нашего отеля?
Ще й досі, да, тут дуже великий комплекс.
Вау, мам, там аквапарк, а еще футбольное поле рядом с водой, бассейн рядом с отелем. Здесь отдыхают.
Так, тут навіть є аквапарк, вірно. Ми знаходимось, наш корпус під цифрою п'ять. Да, ми ось тут. А зараз ми йдемо ось в цей ресторанчик.
Тут позначки, куди йти.
Да, ось аквапарк, про який ми говорили. А ми йдемо... Тут не пише наш ресторанчик, в який ми йдемо. Є міні-гольф, кемп, якийсь White Beach, білий пляж. М-м, тут багато чого цікавого. І он іще морозиво я бачу.
Да, друга. Чик.
Бачиш, який цікавий ресторанчик?
Да, скви...
Квітами, да, дуже гарний.
И все на улице.
Ось, здається, ми і прийшли в ресторанчик.
Да. Понюхайте, понюхайте.
Ксенія, обирай ось дитячого меню з двох варіантів.
Чого?
Або курка з картоплею фрі і морозивом, ще тобі розмальовку дадуть. <laughs> Другий варіант – паста, макарончики в томатному соусі, морозиво і знов розмальовку дадуть.
Угу. Це, це, це.
Що це?
Друге, друге, друге. Друге.
Пасту?
Угу.
Хвала. Поки ми ходили мити руки, нам щось принесли. Понюхай, Ксюш, що це?
Непонятно, что, но невкусно пахнет. Мам, понюхай ты. Понюхай.
Це може томатний сік? Як ти вважаєш? Мені здається, це суп гаспачо. Суп гаспачо – це такий іспанський холодний суп.
Держи, мам, все.
Я, до речі, його люблю. Я обожнюю суп гаспачо. Дякую, мені дві порції.
Нам принесли какие мини-карандашики.
О, які милі.
И точить можно. И вот, смотрите на разрисовку. Они такие маленькие. Да какие цвета, главное, черные есть. И разные.
І це ти можеш зібрати з собою.
Даже эти?
Да. Боже.
Мам, хочешь, чтобы я морскую звезду разрисовала?
Хочу.
Какого цвета будет морская звезда?
Ну, а якого вони є кольору? Мені здається, вони жовті зазвичай.
Я люблю, я люблю, когда вони помаранчевые, а здесь розовые точечки.
Помаранчеві.
Ну, раз будет жовтий.
А там от позаду тебе пляж, море.
А почему мороженое не принесли?
Куди прям в пасту ти хотіла, щоб тобі положили? Все й одразу. А чого?
Нет.
В животі все одно все перемішається.
Da. Izvolite, evo imate tu žicu ako vam treba.
Вала, вала.
Мало. Почему? Это что, кофейник? Почему пармезан такой, а не пас...
А, да, такий е, великими шматочками, не крошечкою. Ну, насипай.
Как я буду... Это сыпать?
Ну, як-небудь накладай, не знаю. Смачного.
Мам, а мы еще на территории нашего отеля.
Да.
Подивіться, тут можна набрати водичку, горішки і клюкву, яблучка. М-м-м. Пирожочек приготовлю, сырочек чуть-чуть. Салатик еще сделаем. Вот это вам попить и поесть, это поесть. Держите. Пирог, сыр и салат.
Спасибі.
Привет! Я на подскочу. Вон. Моя лошадка врезалась. Что таке?
Це чистити взуття.
Давай почистим.
Отак ножку вставляєш. О, боже, воно чистить. Але не таке, не сандалі треба чистити. Закриті туфлі треба тут чистити. Як?
Очень даже удобно.
Масаж. Масаж ніг.
Даже можно правда массажник сделать? Дома, правда, это удобно массажник делать. А-а-а. Пальма, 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 пальма.
Розкажи свою історію про пальму.
Когда-нибудь я в Риме бегала вокруг пальмы и, и стукнулась лбом о пальму. Ужас.
І отут прям в лобі була колючка від пальми. З того часу Ксюша боїться пальм.
Ну, давайте покажу вам мій отель.
Мій номер.
Мій номер. Ну, здесь у нас ничего интересного нет с этого боку.
Чекай, а ключі ми залишимо назовні.
Ні.
Заходьте всі, хто бажає.
Так, в... заходим. Эм, что это вообще здесь лежит?
Ну, це означає, що воно продезінфіковано.
Чего? Мама, это стакан полоскать рот.
Да.
Хорошо мыло.
Це саме вони.
Все есть. Полотенце так нормально.
Нормально. Жити можна, да?
Да, жить можно.
Ну, окей, супер.
А что у нас здесь интересно? О, холодильник.
Міні-бар. Що там є?
О, джус!
У-у-у.
А их же можно бесплатно брать?
Ні, це все за додаткову плату. А хто знає, як вийти? Я теж не знаю, як відкрити.
А, а если здесь?
А, да, там якийсь рычаг.
Попробуйте.
Ну, і що все одно не відкривається. Оп-оп, а ну, якщо ще більше. Оп. О, а тепер відкривається.
Два уже до конца. У меня не доходило до конца. Вау!
Що?
Даже до сюда.
Ого. Боже, у нас такий великий балкон. Ого-го. Велетенська тераса. Якби ще був гарний краєвид.
А,
Не підглядай, не можна до людей заглядати.
а там вообще нет. Не такой большой, это всего лишь.
Що в нас диви, які гігантські, боже. Наші нам такі великі.
Боже!
Ага.
Можно посидеть, отдохнуть.
Да.
Ось який прикол.
Можна розсунути ліжка.
Да, мы не будем рисовать. Мы будем рядом спать.
Чого не буде?
Зараз ми йдемо на сніданок.
Ой, ось вона ангелочка, ну покажись, покажись. Ой, такий заспана, сладочка. Які в тебе очікування від сніданку? Думаєш, буде хороше?
Что, что будет очень вкусно, будет много.
Много?
Да, потому что очень много номеров ведь.
Угу.
Три этажа и очень много номеров в них.
Ну, ти в багатьох вже готелях була, ти можеш порівнювати, зараз скажеш свою думку. Нам туди.
Я фруктов. Маленькие очень.
Ну, дивись, хороший вибір. Є і абрикоси, і персики, і ківі, груші.
Да, я очень люблю. Прям всю миску. Берем это перс.
Бери, бери.
Сюда для сыра нет. Сыра набрать.
Обирай.
Ковбаса! Обожаю ковбасу.
Ксюш, омлети хочеш? Morning. Диви, м- тобі можуть зробити з е, овочами, з сиром, з ковбаскою. Посмажити там. Ні? Зайка, ось яйця будеш якісь? Є варені, є омлетик, є смажені. Ні? Є вибір джемів великий. І меду.
Вишня. Джем из вишни.
На вафлю?
Да, ну баб, я могу.
Вау, який в нас столик. Ти це все з'їси?
Думаю, да.
Я теж думаю. <laughs> Апетит в тебе хороший. Ну що, як висновок, Ксюша, як тут сніданки?
Дуже-дуже, дуже смачний.
Да, дуже хороші, мені теж сподобалось. Дуже великий вибір всього.
До речі, знаєте, чому ми ковбасу сюди переложили?
Розказуй.
Тому що прилетіли пчелы и хотели съесть колбасу. Мама мне хотя бы новую принесла.
Да, ви знали, е, що бджоли чи оси, ми, чесно кажучи, не знаємо, е, хто це саме був, вони люблять м'ясо. І вони атакували Ксюшину ковбаску. О, ось, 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 ось вона прилетіла назад.
Я колбасу ешь.
Зараз я все. Сіла і буду їсти ковбасу зараз. Вже дві прилетіло. Скоро до нас сюди весь вулик злетиться.
На весь желудок одна колбаса не хватит. Я думаю, они перенесут эту колбасу себе в булку. Ми тільки що прочитали, що бджоли собирають пыльцу,
Угу, з квіточок пилок збирають, да.
а оси, вони їдять человеческую еду. Вот это была оса, она ела мою колбасу.
<laughs> Да. Прочитала в інтернеті, що це були оси.
Подивіться, як вона з'їла колбасу. Вообще-то то, то здесь третья, а еще была четвертая, но она куда-то улетела.
Страшне.
Это поедатели колбасы. Вот ми прийшли на море, на майданчик, на басейн. Зараз я скатываюсь. Ось тут ще один басейн. Зараз я буду плавати. Ліля, не
Давай я тебе розкачаю.
держаться.
Тяну, тяну. У-у-у.
Где гонять? Один. Я пойду плавать. Ну все, на цьому моя подорож підійшла до кінця. Натискай на кнопку підписатися, якщо ти ще не натискав. І став лайк. Всім пока-пока. Побачимось в следующем відео.